Уривок з книги Дмитра Кропивенка "Все на три літери" читає друг Дмитра Кропивенка, який є офіцером Збройних сил України, Антін Мухарський. Отже, поїхали. Сонце пече з самого ранку. Я, Юрок і дід зі взводу зв'язку отримали задачу поїхати на бригадні склади і поставити на облік отримані від фонду Притули тепловізори, мавіки та інше добро. Чому така строката компанія? Де дід, де юре, має все це прийняти на облік. Юрок за водія, ну, а я, тобто Дмитро Кропивенко, почесний гість, бо вів перемовини з фондом, ну і за штурмана. Їхати у якісь страшні їбіня в тил, але навіть на мапі цей шлях не видається легким. Кілометрів 30, а то 50 якимись другорядними дорогами — це майже оффроуд-шоу. Так воно й вийшло. Яма на ямі, а в кабіні душно, відкриваєш вікна, пилюка аж на зубах рипить. Куплена ще в Лозовій пляшка пепсі вже нагрілася, ніфіга не радує, не освіжає. Дімон, штурман, ти чо, нічого не поплутав? Ми вже, мабуть, у Полтавську область заїхали. А хулі тут плутать? Комбат дав координати, от і їдемо. Як можна сумніватися в діях комбата? Ну, дивись. Дивитися відверто нема на що. Сонце вбило джунглі на 3 дні лету, згадується мені фраза з Мауглі. Пожухла трава на пагорбах, напівзалюднені села, хоча війна звідси далеченько. Дід розповідає, що про одного з диваків-офіцерів зі штабу батальйону. 30 год. Ані сім'ї, ні дітей. Заповнювали ми з ним цей вон, нещодавно анкету. Так там про склад сім'ї питають, а він каже: "А я сам собі дитина". Ну є розум у людини, а? Кажу, якби корови труси носили, то він би й досі цієї самої, ну ви поняли, не бачив. Ржемо, регочемо, але недовго. Так десь тут, у цьому селі, де саме, хуй його знає. Ну, штурман з мене так собі. Не парся, Дімон, тут головне знати, де в цьому селі магазин. Юрок геть не засмучений і впевнений у перемозі.
До магазину потрапити нескладно. Сільська Main Road неминуче сюди приведе. Юрок жартує з продавчинями, замовляє каву і так, між іншим, запитує: "А де тут у вас військові склади?" Продавчиня дуже впевнено нас інструктує. Тут і дятел зрозуміє. "Учись, салага, — регоче Юрок. Ось куди вся інформація стікається. Мрія диверсанта. Дякую, Дмитре дорогий, користуючись нагодою, у День письменника, вітаю тебе з Днем письменника. Дякую за те, що тримаєш стрій, разом до перемоги. Слава Україні!